двадцять п'яте серпня, двадцять п'ятий рік. Це у нас виноград Чорнява дівчина. Це селекція Бурдака Олександра Васильовича. Ось у нас сигнальні гроночки. Ось такі, як бачите, ось такі гроночки, це сигналочки. Кущ третій рік. І одягаємо сітки, тому що оси вже товчуть. Дивіться вже. Оси вон ягодку б'ють. Бачите. Ось такі чудові грони крилаті. Дивіться, яка, яка велика грона. Тут дві грони на пагону. Ось одна гронка і ось друга гронка. Ну, грони десь, десь по півтора кілограми, напевно. В ці одні, напевно, кілограм, а в ці десь півтора. І вже одягаємо сітки. Ця форма дуже рання, вона вже давно достигла. Але ще поки що не знімали, ще висить на кущі. Зараз хочу вам зрізати ягідку. От давайте от саму, ось яку, ось саму більшу зважу. Зараз покладемо на ваги. Так. Ну, ягодка вісімнадцять грам. Бачите, тут є. Є менші, є взагалі такі дрібніші. Ну, запилення гарне. Консистенція така мармеладна, сочна, не, не хрумка ягідка. Шкірка дуже тоненька, тому оси їдять. Смак гармонійний, ну, ягодка смачна, дуже така. Посмакувати приємно. Так, коли буду зрізати, коли буду робити вже зрізку грон, то тоді вже розріжу ягоду, покажу детальніше і грона зважу. Поки що надягаємо сітки. Це у нас Слава. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Ось така, така продовгувата ягідка красива. Рівномірно запилена. Вон з іншого боку наділи мішечки. Тут у нас зовсім на землі. Вон з іншого боку. Навантаження мале, але тому що кущ повністю вимерз у нас весною. Це вже пішло із заміщаючих бруньок. Ось такі гроночки.
двадцять п'яте серпня, це у нас сигналочки Абажур, селекція Голуба Анатолія Олексійовича. Ось такі маленькі висюльки. Ось такі тут навіть по дві гронки заклав. Ну і такі гронки невеличкі, як бачите. Ось такі я трошки підгорошив, але, але по дві гроночки таких заклав. Форма смачна, мускатна. На двадцять п'яте серпня вже повністю готова. Ось такі сигналочки, приємного такого рожевого кольору. Зараз одну ягідку спробую, яка на смак. М. Квітковий мускат такий, дуже смачна ягода. Хрумка, соковита, надзвичайно, аж взривається в роті. І такий дуже приємний, ну наче якимись квіточками, дуже приємний мускат. Рекомендую. Смачна ягідка для дому. Це у нас Велора. Це форма Кисельова Сергія Олександровича. Форма ультрарання, але в нас виноград так як підмерз, тому це із заміщаючих бруньок. Ось такі гроночки. Ось така пальчикова ягідка. Ось така, як бачите. Консистенція м'якоті м'ясиста, хрумка ягідка така. Смак гармонійний. Це у нас Велора. Це у нас Конон. Ось такі красунчики. Трошки, трошки тінит під листям. Ось така довга ягідка. Ось дивіться. Тут ягоди до п'яти сантиметрів виростають. Там грони на землі аж ростуть. Тому що кущ також у нас цей рік підмерз. Дивіться, які тут є довгі ягідки. Дивіться, вона довжиною як мій палець, бачите? Це у нас Конон. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Ну і ще треба повисіти. Він у нас запізнюється на декілька тижнів. Ось такі ягодки. Ягідка хрумка, надзвичайно, смак гармонійний.
Ось такі ягідки. Ось так на сонечко. Конон. Це у нас юбілей Калугіна на двадцять п'яте серпня. Зачепилася одна сигналочка. Висюлька така невеличка. Фіолетова така красива ягідка. Це у нас красуня Денька. Селекція писанки Олега Михайловича. Ось там у нас погорошила гронка. Також, також кущ був підмерз весною при весняних заморозках. Ягідка хрумка з неймовірним мускатом. Смачнюща, нам дуже подобається. Там вже й оси її під'їдають. Така красуня Денька. Так, на двадцять п'яте серпня це у нас красунчик Етюд. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Після того, як кущ вимерз, доволі непогано навантажився. Ось така ягодка рівномірно вся запилена, подивіться. Ягода хрумка, м'ясиста. Ось такі гроночки, бачите. З того боку там теж видно. Там прямо на землі, так як лози відросли від землі. Дивіться, то так він, вибачайте, так при землі він і росте, прямо на землі. Ось такі рівномірні гронки. Рівномірне таке чудове запилення. Дуже плотна ягода, смачна. Це у нас Етюд. Смак гармонійний, ну, чимось, з якимись такими фруктовими нотками. Без мускату, дивіться, яка ягода крупна. Вона плотна і тяжола така. Ну, етюд шикарний. Мені подобається її ось так, як натерти, подивіться, яка вона така темно-фіолетова. Дуже багато кущів перещепив на етюд. Тому що нам дуже подобається ця форма. Ну, красунчик. Кожен рік рівномірно запилюється. Ось така ягідка. На, ну, шикарний виноград. Етюд Калугіна Віктора Михайловича.
Це на двадцять п'яте серпня у нас ще зелений. Це бананчик рожевий. Ну, йому ще треба повисіти ось такі ягодки. Коли буде доспівати, тоді вже покажу. Так, на двадцять п'яте серпня у нас тільки починає набирати кольору кишмиш казка. Тут ще зелені грони. Також кущик після, після весняних заморозків накидав уже із заміщаючих бруньок. Там з того боку вже більш на сонечку гронка вже більш така зафарбована. Там аж при землі то вже набрала кольору. Але ще кислий. Це кишмиш казка. Ось такі плотні грони. Так, це у нас вакула на двадцять п'яте серпня. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Так, а ну зараз спробую. Це сигналочка у нас. Двохрічний кущик. Ягідка хрумка, така плотна, м'ясиста, як огірок. Відчувається такий приємний мускатик. Це у нас сигналочка така. двадцять п'яте серпня. Гронка біля самої землі, підстелили мішечок. Вакула, селекція Калугіна Віктора Михайловича. Так, це у нас художник. Дві таких висюлючки, сигналочки на молодому кущу зачепилося. Ну і ще зелений. Ягодка буде червоного кольору. Ось такі висюльки. Це художник. Ну, ягідка має бути набагато більша. Поки що вони у нас такі невеличкі. Ну, це сигналочка. Так, це у нас червона стріла. Бачите, хотів, хотів також поправити за проволоки, відломав одне крило. Ну, на двадцять п'яте серпня він у нас ще не готовий, тому що треба повисіти трошки. Це у нас, у нас також сигнальне плодоношення. Ну, відломав, бачите, поки за проволоки витягував, пообломав. Ягодка дуже хрумка, надзвичайно плотна така, транспортабельна. Ягоди тут також заявлені Калугіном, що вони вагою будуть двадцять-двадцять п'ять грам, але вона вже бачу, що крупна така, їй ще, їй ще треба рости. Ну, ягода скуштував, вже цукор набрала, ну ще треба її повисіти. Ще днів десять точно. Це у нас такі сигналочки. Ось такі, що тут ще, тут ще зелені, бачите, тут ще тільки фарбується. Це у нас червона стріла. Ось такі ягідки. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Надзвичайно, ну так вона, її не можна вдавити, вона прямо, наче як огірок такий. Ну, дуже плотна ягода. Так, ходімо далі. На двадцять п'яте серпня у нас вже почав фарбуватися ринковий Red Globe. Тоже тут після заморозків ось такі дві гроночки зав'язалося. Ну, кущик ще молоденький. Це американський сорт. Ось таких дві гроночки зав'язалося. Зачепилося. Так. А з другого боку це у нас сенатор Павловського. Теж після зворотніх заморозків кущик підмерз, але непогано так навантажився. Бачите, трохи листя обірвав. Ну, є лози, звісно, холості багато. Але трошки є і врожаю. Тут я вам показував, ну, треба його проріджувати трошки ножницями, бо грона, бо ягодка забита. Ну, вже трохи фарбується, ще він зелений. Цукру він ще не набрав, але мускат уже неймовірний. Дуже ароматна ягода. Хто любить мускатики, тому рекомендую. Ну, йому ще треба пару тижнів повисіти. Бачите, він ще, він ще геть зелений. Ось тут тільки почав на сонечку набирати кольору. Коли листя прибрали, трошки почав фарбуватися. Ну, такий доволі непоганий. Сенатор Павловського мускатик смачний. Зараз вам покажу ось слідуючий. Ну, це у нас, вгадайте, що це?
Навантаження, там листя ще не прибрав. Зараз я приберу, піду. Подивіться. Це також кущ після зворотніх заморозків. Тут стіна, ну це виноград, він нас ніколи не підводив. Виноград Монарх. Він нас ще ні разу не підводив. Ось таке шикарне навантаження, ягода. Така крупна грона, крупні, шикарні. Ну, шикарний виноград. Це у нас Монарх. Подивіться, яка ягода крупна. Так, ну туди далі. Там ще зелений. Я не буду вам вже знімати, то вже колись другим разом. Щоб не затягувати відео, поки що всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв. Пока-пока.